А можна дружину записати на приводу Оксану записати на привод?
Включили?
Да? Тоді
Все вийшло тоді?
Є кворум?
<clears throat> Шановні колеги, доброго дня. Розпочинаємо засідання виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Необхідний кворум для початку роботи є, присутні 7 членів виконавчого комітету. Сьогодні у нас на порядку денному ряд питань, які були включені як планові, і додаткове питання, власне, заради якого ми сьогодні тут зібралися, це питання про початок опалювального сезону 2023-2024 років у Кременчуцькій міській територіальній громаді. Зараз ми тоді пропоную затвердимо порядок денний за основу і включимо дане питання додатковим. Немає заперечень? Немає. Прошу, хто за основу? Дякую, одноголосно. Стільки присутніх? 8 членів виконкому. Ір, почекай, після закінчення виконкому ми зараз переговоримо з тобою. Добре, десь хвилин за 20 я наберу, будь готова. Добре? Угу. Тепер по додатковим питанням. У нас є ряд питань додаткових, які пропонується включити. Частина з них публічні, частина ні. Пропоную почати з питання по опалювальному сезону. Департамент житлово-комунального господарства підготував проєкт рішення про початок опалювального періоду 2023-2024 років у Кременчуцькій міській територіальній громаді для закладів дошкільної освіти, навчальних закладів, житлових будинків та інших споживачів із централізованим опаленням. Пропонується включити. Прошу, хто за? Дякую, одноголосно. Питання друге підготовлено управлінням економіки про внесення змін до рішення виконавчого комітету Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області від 14.09.2023 номер 1931. Це було рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду для ремонту приміщення по департаменту у справах сімей та дітей. Пропонується частину з цих коштів, а саме 200 тисяч гривень, спрямувати на ремонт поточний покрівлі приміщення за адресою Івана Мазепи, 17. Прошу, хто за включення? Дякую, одноголосно. Тепер є додаткові питання, які без звуку. Я зараз попрошу вимкнути звук, ми їх включимо. Це питання, які стосуються опіки і піклування, а також питання оборонного характеру.
Шановні колеги, у нас вже присутні 9 членів виконавчого комітету. Дмитро Васильович Кравченко до нас приєднався. Прошу, хто за порядок денний в цілому? Дякую, одноголосно, 9 за. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання Руслан Васильович Шаповалов готував про нагородження почесною грамотою та грамотами виконавчого комітету Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Прошу, хто за? Дякую, одноголосно. Наступне. Про нагородження грамотами виконавчого комітету Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Прошу, хто за? Дякую, одноголосно. Далі Жук Тетяна Анатоліївна. Про надання згоди на безоплатну передачу майна, що належить до комунальної власності Кременчуцької міської територіальної громади з балансу на баланс. Прошу, хто за? Дякую, одноголосно. Про надання згоди на списання майна, що належить до комунальної власності Кременчуцької міської територіальної громади. Отут в мене питання. Можна навести цей двигун крупним планом? Ну, ось так ось, да.
Закрутки старые очень.
А?
Закрутки очень.
Та все дуже старе. А написано, що він 2017 року випуску.
Можна пояснити, Віталій Олексійович?
Будь ласка.
Він 2017 року випуску, але гарантійний термін його, як пояснили працівники підприємства, один рік. Проблеми з ним почались у 2020 році. Як сказали, приховані дефекти, тріщина в корпусі. Він почав протікати. І це можна було виявити тільки при розбиранні цього обладнання. Намагалися ліквідувати цю проблему зварювальними методами, використовуючи різну...
Та я дивлюся, що він кілька разів перекрашений. У мене така думка, що його взагалі брали як беушечку, а потім ото ціпляли оцю лейбу.
Корпуса показувати Двигун.
А?
Ну, тріщина в корпусі, а електродвигун показує.
Ну, насоса тріщина, да. Ну, показують привід двигун. Ну, така дивна історія, що його двічі перекрашували за ці неповні 3 роки експлуатації. Ні, в 2020 році почались проблеми в нього. І вартість у нього на той момент 2017 року була 103 тисячі 107 гривень. Недешевий насос. А ну, покажіть, будь ласка.
Пента 10, хороший насос.
Більше, ну, більше покажи, будь ласка. А покажи отам, де пента, от бачиш, збоку. Ні, збоку. Щось там одна наклейка була, потім її знімали, видно, друга стала. Ну, я не знаю, я не розбираюсь в цих агрегатах. Іван Володимирович, скажіть ви своє слово.
Васильович, ну будь-які електроприлади, особливо такі дорогі, якщо вони недоцільно їх ремонтувати, то ми подаємо на списання. І якщо їх вартість ще не зношена, то підприємство повинно отримати висновок відповідного експерта, що цей прилад дійсно відновленню не підлягає. Я ж розумію, що такі висновки ж надавались, да, фонду майна?
Був наданий дефектний акт і висновок про непридатність, складений працівниками підприємства.
Угу. Як ви думаєте, скільки насос Pentax SM 80160A коштує зараз в гривнях, наявний на складі?
Десь 400 тисяч.
Ви не праві, Руслан Олександрович.
Ну, тоді більше. Менше.
Менше.
Ще варіанти?
30.
Ні. Трошки більше.
700 тисяч.
Менше, в 5 разів, Іван Володимирович.
Вот 80.
139 тисяч 455 гривень він коштує в 2023 році. От на камеру можу показати. Ми його купили в 2017 році за 103 тисячі при курсі долара 26. Я не знаю, може, ну, неправильно експлуатують наші фахівці. Може, ще щось, Іван Володимирович. Чи може дорого купили, як ото кажуть.
Яке це підприємство? Це водоканал?
Акт складений працівниками підприємства, я так зрозуміла?
Дефектний акт працівниками, а висновок відповідної організації.
На балансі якого підприємства це стоїть?
Теплоенерго.
Ну, от в мене питання, по-перше, ну, вартість закупки. Ну, це, ну, той же, от все, СМ 80 160А, тобто, тому що тут ВОА що 40 коштує, СМ 40 160А. Це більш дешевий насос. 40 тисяч коштує, 4 кіловатний насос. Ну, він майже так же виглядає.
Ну, зараз ми погодимо.
Ну, в мене питання зняти поки що на доопрацювання, тому що я не бачу, по-перше, тих руйнувань, про які говорять, і мені здається, що цей насос, ну, точно не трьохрічний.
Буде далі.
Да, виключити з порядку денного. Прошу, хто за? Дякую одноголосно. Підготуйте його до огляду, ми поїдемо, подивимося. Так, далі. Ковальчук Вікторія Володимировна. Про погодження розміщення на об'єкті благоустрою тимчасового гаража для зберігання транспорту по провулку Тополевому в районі будинку номер 12А в місті Кременчуці громадянину Зіміну Олександру Володимировичу. Це інвалід, в нього є посвідчення відповідне на Крюківській стороні, да, настільки я розумію.
Так.
Учасник АТО він. Немає заперечень? Прошу, хто за? Дякую одноголосно. Так, наступне. Про присвоєння адреси нежитловому приміщенню у житловому будинку номер 2 в кварталі 278 в місті Кременчуці. Нема запитань, зауважень? Пайова участь сплачена тут?
Так.
А стільки?
<clears throat> Ну, замовник не залучався до пайової участі, так як об'єкт введений в експлуатацію до 99-го року. А за 23 рік сплачено до місцевого бюджету податок.
Угу. Ну, зрозуміло. Все, прошу. Хто за? Дякую одноголосно. Я так розумію, що це ЖЕП Автозаводський, а ота прибудова чия то? З парканом.
То не їхня прибудова.
Ну, приватним. Можна так паркан прибудовувати до будинку? Не знаєте, да, чия прибудова?
Ні, це не їх прибудова.
Ага. Ну, щоб там скарг не було у мешканців на вас. Добре. Так, наступне, теж архітектура. Про присвоєння адреси закритій трансформаторній підстанції номер 23 в місті Кременчуці. Переяславська, 55Б. Прошу, хто за? Дякую одноголосно. Розібралися з розриттям, Ольга Петрівна, в дворі?
Я понял, да, питання, питання ще не відповів.
Угу. Добре. Наступне. Про присвоєння адреси закритій трансформаторній підстанції 201 в місті Кременчуці. Прошу, хто за? Дякую одноголосно.
Наступне. Про присвоєння адреси закритій трансформаторній підстанції 609 в місті Кременчуці. Прошу. Хто за? Дякую одноголосно. Далі Калюжна Анна Олександрівна. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області від 14.09.2023 року номер 1920. Прошу, хто за? Дякую одноголосно. Шановні колеги, переходимо до розгляду питань, які були включені як додаткові. По першому питанню є пропозиція розглянути докладно, інші пакетом. Департамент ЖКХ. Про початок опалювального періоду 2023-2024 років у Кременчуцькій міській територіальній громаді для закладів дошкільної освіти, навчальних закладів, житлових будинків та інших споживачів із централізованим опаленням. Пункт перший даного рішення. Доручити теплопостачальним підприємствам, виробникам та виконавцям послуг з постачання теплової енергії, суб'єктам господарювання всіх форм власності Кременчуцької міської територіальної громади розпочати опалювальний період 2023-2024 років з 25 жовтня для закладів дошкільної освіти, з 30 жовтня 2023 року для навчальних закладів, житлових будинків та інших споживачів з централізованим опаленням. Є зауваження, пропозиції? Немає. Тобто ми сьогодні з Іваном Володимировичем провели нараду з теплопостачальними організаціями. Технічно вони готові подавати теплоносій відповідно до цього графіку. Дуже прошу всіх кременчужан зараз відповідально віднестися до прийому теплоносія в свої будинки. Це стосується абсолютно всіх, тому що майже від кожного мешканця залежить те, як швидко тепло з'явиться в його квартирі, на його стояку, в його будинку. Прохання завершити всі ремонтні роботи, підготуватись до спускання повітря зайвого, це мешканці п'ятих поверхів, і я, як людина, яка прожила багато років на п'ятому поверсі, знаю, як це робити і що це треба робити синхронно з подачею теплоносія в будинок. Тоді буде тепло в усіх, не буде завоздушених стояків, не буде ніяких проблем з подачею теплоносія в житлові будинки. Щодо наших закладів освіти, ми сьогодні нараду провели з освітою, вони готові вже по дитячим садочкам, по школам, поки школа на канікули, теж готуються, щоб в понеділок прийняти теплоносій і мати вже комфортні умови для дітей під час навчально-виховного процесу. Зауважень по закладам охорони здоров'я у нас майже немає, всі вони обладнані автономними системами опалення були за минулий рік, тому вони самі регулюють подачу теплоносія, тепловий режим тощо. То прошу, колеги, хто за дане рішення? Дякую одноголосно. Підписую рішення, максимально швидко виготовляємо. Іван Володимирович, надавайте колегам і готуємося до пуску. Так, і тепер є пропозиція Руслана Васильовича пакетом проголосувати всі ті рішення, які були включені до порядку денного виконкому, так як ми дані рішення з вами докладно розглянули. Прошу, хто за застосування пакетної процедури? Одноголосно. По суті, по додатковим рішенням, хто за? Одноголосно. Дякую, рішення прийнято. Між засіданнями виконкому було підписано 15 розпоряджень міського голови. На цьому засідання виконкому завершено, лишилися питання журналістів, зараз на них відповімо.
Олена Семенова, коли в Кременчуці у багатоповерхівках планують вмикати опалення? З 30 жовтня буде підключено житловий фонд. Можливо, в когось воно з'явиться дещо раніше, тому що теплоносій в мережу буде подано уже з 25 числа. Але прохання до мешканців і до ОСББ не зловживати цим і самостійно не підключати будинки, тому що, на жаль, такі випадки у нас в минулому році бували. Самостійне підключення, воно тягне за собою розбалансування системи і складнощі в подальшому з підключенням інших споживачів. Тому, будь ласка, з управляючими компаніями ми відпрацювали, є графік, бригади будуть підключати кварталами, будинками і максимально швидко це зроблять. Так, Олена Семенова, яка ситуація в місті з ГРВІ і коронавірусом? Ну, це треба Максим Володимирович нам. Є Максим Володимирович на зв'язку? Так, немає.
Ну, я його викликаю, може, інше питання буде.
Угу. Так, пропускаємо поки що. Пані Семенова, Максим Володимирович Середа вам надасть відповідь додатково на дане питання. Ольга Петрівна зараз з ним зв'яжеться і попросить його це зробити. Так, далі Семенова. У зв'язку з новим кредитом на тролейбуси, чи не планують збільшення проїзду в комунальному транспорті? Збільшення, мабуть, ви думали про вартості проїзду в комунальному транспорті. Ні, не планують. Ми зараз тримаємо цей тариф, який у нас встановлений, дотуємо тролейбусне управління, надаємо також підтримку приватним перевізникам для того, щоб кременчужани більше не платили за проїзд. В умовах воєнного стану недоцільно збільшувати вартість проїзду, тому що, на жаль, доходи наших кременчужан, вони не зростають в такій же пропорції, як зростає вартість електроенергії чи якихось інших послуг. Тому цю різницю далі буде компенсувати бюджет. Далі рухаємося з тими тарифами, які зараз є. Так, Олена Семенова, чи планують встановлювати світлодіодну конструкцію на фонтан у сквері Бабаєва, чи гроші можна витратити на допомогу ЗСУ? Шановна пані Семенова, я хочу вам сказати, що всі ті проекти, які в місті реалізовуються, вони реалізовуються за підтримки, в тому числі соціально відповідального бізнесу. Дуже багато робить підприємства різні в нашому місті і підтримують соціальні проекти, важливі для нашого міста. Я розумію, що вам і тим людям, які у вас, ну, як то, бенефіціари кінцеві, чи як там слово якесь інше, мені казали, є, їм дуже хочеться, щоб у нас все було сіро і погано. Я думаю, що ми знайдемо можливість встановити і конструкцію для того, щоб в місті дітям і батькам можна було десь відпочити. І про новорічну ялинку ми ще дискусію не закрили, і ми про це говоримо. І зараз по всій Україні, до речі, подібна дискусія є. І будемо продовжувати допомагати Збройним силам України. Якщо ви є журналіст, а не піар-менеджер, чи хто ви там у пана Живака, так напишіть про те, що Кременчук на першому місці в області по допомозі Збройним силам, що Кременчук надав більше, ніж обласна рада, що Кременчук надав більше, ніж обласний центр міста Полтава. Тому, будь ласка, цю інформацію донесіть до людей і виходьте на відверту, чесну дискусію про те, що робити і що не робити. А коли у вас, вибачте, є опитування, на які накидаються різні тролі, я хочу почитати, хто ці люди, хто написав ці коментарі, там крім смайликів, собачок і крестиків, ніяких даних про цих людей немає. І вся ваша редакція сидить і псує собі зір, пишучи від різних підставних особистостей з різними ніками, ініціалами і поганялами. Тому, будь ласка, давайте поговоримо, вийдемо разом на вулиці і запитаємо в кременчужан. Готові з вами це спільно робити.
Справа в тому, що фонтан же він як такий вже є. А за плату благоустрою ми і так витрачаємо які кошти.
Та ні, грошей взагалі на це не потрібно.
Та ну це ж конструкція виготовлена, ну вона про це ж не хоче
Це каркас.
Так ви скажіть, що гроші не потрібні.
говорити. Вона стоїть, вона вже зроблена, її просто треба поставити і
Гроші які гроші?
Є підприємство, яке працює, ну.
підключити.
І все.
Це все одно, що ви, знаєте, ви говорите про те, що там вмикати світло чи не вмикати. Да, дійсно, його треба вмикати. Ми зараз знайшли фінансовий ресурс, 1 200 000 це буде вартувати, але з 1 листопада в нас зранку буде включатися в місті світло, незважаючи на всі складнощі, що в нас є.
Так вона ж це і просила.
До речі, да. Так, все. Якщо можна, останнє питання, а потім середу. Так, пані Семенова теж, які результати принесла поїздка віце-мерки Усанової? Ну, це ви в неї запитаєте, як побачите, вона вам відповість. Середа готовий? Підключіть Максима Володимировича. Максим Володимирович, ситуація з ГРВІ, з коронавірусом, будь ласка, останні дані.
Ну, ми ж дані збираємо з четверга по четвер на ісполком, а якщо казати про щоденні, то у нас за суботу і неділю діагностовано 8 випадків коронавірусу. Тобто, ну, зростання поки що немає.
Зростання немає.
Ні.
Все, зрозумів. Добре. Ну, дані, будь ласка, пані Семеновій підготуйте і дайте станом на сьогодні. І на четвер окремо зробите, добре?
Добре.
Все, дякую, колеги. Інших питань немає у нас? Все, всім дякую за увагу. До побачення. Планове засідання виконкому у нас в четвер о 9 годині ранку. Дякую ще раз.